Підготовка до опалювального сезону та коли тепло почнуть подавати до осель чернігівців. Про це йшла мова під час наради в муніципалітеті 3 жовтня. Для абонентів ОТКЕ все планово і тепло зможуть подати згідно з постановою Кабміну, коли 3 дні підряд середньодобова температура 8 градусів або нижче.
Згідно довго таких тривалих прогнозів, то, ну, мабуть, на кінець жовтня будемо планувати включати опалення. Включення опалення по межі обслуговування облтеплокомуненерго буде проходити в плановому режимі, поступово, без будь-яких, ну, скажімо так, новинок чи яких-то там сюрпризів.
Що стосується ТЕЦ, котра наприкінці серпня цього року повернулася з 23-річної оренди в управління містом. Нині триває вирішення юридичних питань, повідомив Олексій Щербина. З-поміж іншого, спочатку державний регулятор НКРЕКП, а згодом місто має встановити тариф на постачання теплової енергії. Він для населення не збільшуватиметься, йшлося на нараді.
Для ТЕС ми розраховували, для Технови, коли Технова була, і це ж був 21 рік ще, ми встановлювали тариф з розрахунку, що буде використовуватися вугілля.
Да.
Зараз ми розуміємо, що ТЕЦ минулий рік і цей, по наступному побачимо, 100% буде працювати на природньому газу, який дорожчий там декілька разів. Відповідно, і вартість для підприємства буде вищою, ніж розраховувалося. Для населення ми не будемо його піднімати в зв'язку з тим, що, ну, під час війни є і мораторій, і платоспроможність наших людей. Але на якому рівні встановлювати, треба нам управління економіки. Я так думаю, що він точно не повинен бути ні на копійку вищий, ніж тариф для абонентів ОТКЕ.
Технічно ж ТЕЦ готова до запуску, завершуються ремонтні роботи на мережах.